Зараз бігом іду, тому що нападають комарі і треба швиденько пройти. Ось так, така ситуація. Буду швидко проходити зараз. Машини їдуть прямо по піску, і це дорога до Десни. Як ви розумієте, заради того, щоб сюди потрапити, люди повинні витерпіти укуси комарів або приїхати по цьому піску на машині, якщо дозволяє кліренс. Це Чернігівська область, північ України. Недавно тут ще були поруч запеклі бої з росіянами, але українським військам вдалося їх витіснити звідси. Велику кількість їхньої техніки було спалено. Тут росіяни втратили багато танків, в основному Т-72, тому що це основний бойовий їх танк, Т-80. Трохи втратили 64-ок, четвірок. Втратили дуже багато БМП-1, БМП-2. Тоді це була основна маса їх БМПшок. І тут поруч, в цьому населеному пункті, дуже багато цієї техніки було спалено. Але зараз, навіть якщо подивитися навкруги, немає жодного відчуття, що тут були бойові дії, що тут палилася техніка. Зараз тут відчувається мир, злагода і повна гармонія людини з природою. Зараз покажу, як виглядає Десна біля провалля. Вода впала, але все одно це місце просто зачаровує. Недаром Довженко писав, що Десна зачарована, у нього навіть є твір «Зачарована Десна», тому що Десна в нього викликала такі відчуття неймовірні, які зараз багато хто назвав би вайб. Модне словечко, яке зараз багато хто вживає. Вайб — це, от, наприклад, зараз ти йдеш, тільки що проходив по гарячому піску, біля тебе приїхала машина, ти дивишся в воду, тут вискочив великий карасик чи короп, не знаю, що це було, десь грам на 400-500. Хвильки йдуть по воді. Ось такий пісок, навкруги бур'ян, запах, аромат. А це, мабуть, називається вайб. Тобто стан душевної рівноваги, спокою і насиченості життя. Бо багато людей питають, які вживають це слово, що означає вайб. Вони кажуть, ну це просто круто і все. Ну, як на мене, це просто дуже простеньке пояснення цього слова. Краще сказати, що це гармонія в усіх сферах людини, коли вона знаходиться в певному місці і певному середовищі. Ну, це в моєму розумінні. Хоча тут можна багато чого філософствувати, розказувати.
А зараз я йду просто біля Десни і знімаю дорогу. Можливо, комусь буде цікаво подивитися, як виглядає північ України, особливо для людей, які тут бувають дуже рідко, або не літом, або взагалі тут не були. От зараз я підходжу до розмитої дороги, і там трохи далі ви бачите прямо ласточкині гнізда. Тобто вони в березі поробили такі собі дірочки. Зараз я збільшу зображення. Ось. Оце ласточкині гнізда тут. Ну а навколо вода Десна. Ось таке відео інформативне для тих, хто тут ніколи не був.